Про те, що морква корисна, знають усі. А чи часто ви готуєте з неї? Прийшов час експериментувати і збагачувати свій організм вітамінами. Сьогодні ми готуватимемо суп-пюре з моркви. Він не тільки смачний, а й готувати його саме задоволення. Пропонуємо до вашої уваги відеорецепт.
Вам знадобиться одна столова ложка оливкової олії, чотири великих морквини, пів цибулини, один літр овочевого бульйону, свіжа кінза. Почистіть моркву, наріжте великими шматками. Потім наріжте цибулю і кінзу. Розігрійте оливкову олію на середньому вогні. Додайте цибулю і моркву. Тушкуйте, поки цибуля не розм'якне. Влийте бульйон. Додайте кінзу. Готуйте до розм'якшення моркви приблизно десять хвилин. Подрібніть блендером суп в пюре. Подавайте зі сметаною і свіжою кінзою.